Всім доброго дня! Дякую вам усім, хто підписаний на мій канал, хто дивиться мої відео. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчується зима, підійшла, на, підійшла весна і вже починаємо свій полунично-розсадний сезон. Ось прийшла на участок, дивлюся на свої грядочки, що як перезимувала, що мені робити планую, і потрошку буду вам показувати і розказувати. Це в мене сорт Альбіон, мій любимий, він дуже добрий, дуже урожайний цей сорт. Я знімала в тому году відео, показувала. Так, правда, тут бур'яна зараз багато, ну це все убереться, окультуриться, бо тут я багато перегнойчика насипала. Кущики добре перезимували, серединочки почали ось рости. Ось ось такі старенькі листочки я буду убирати, оце все. Удобрять не буду, поки що так сліганця приберу старенькі, сильно не хочу ще поки обстригати її, бо сьогодні у нас було мінус три, але через пару днів передають уже ночі плюсову температуру. І вже можна потроху починати щось прибирати, готувати полуничку до сезону. Це в мене грядка Марігет, та що солодка, ароматна. Я ось тут трохи вже е, почистила її ще тиждень тому назад. То нічого, вона так непогано, ось серединочки одростають. Ось отак. Ще пускає, вже почали квітоноси невеличкі випускати. Ну, ще поки я її зовсім не прибрала, бо було холодно. Ну, а так буду потихенечку, потихенечку прибирати і показувати. Виноград у мене ще весь закопаний. Це ж пізніше будемо розкривати його, десь в апрелі. Ну, а сьогодні я вже зробила повністю ось оцю грядочку. Це молода посадка у мене йде. Тут у мене е, перший ряд іде крапо десять, потім іде півряда Аріана, це супер ранній сорт, я ще його не знаю, буду дивитися і вам буду показувати, яка. Далі у мене йде ранній сорт Бріла, потім йде полка, цілий ряд, і, це, і оцей ряд у мене скала пізня і мальвіна напополам. Це пізні сорти. Ну, що я хочу сказати, перезимувала вона непогано.
Там, де йдуть от Аріана і Бріла, це ранні сорти, то кущики гарніше виглядають, там уже серединки хорошо повиростали. От, крапа десять дуже непогано перезимувала. Ось яка серединочка. Так, непогана. Непогано. Оце, оце вже серединочка, бо тут була шапочка, я її обрізала. Ну так, потрошку обрізаю. Обробки поки що не буду проводити, бо ще холодно. А ось пізніше, як буде трошки потепліше, то тоді проведу всі обробки. Якщо буде мінусова температура, то можна е, накрити агроволокном. От. Чого я почала вже тут, як би ще й рановато обстригати полуничку. Ну, е, агроволокно чорне притягує тепло, а під низом у мене лежить солома, то вона не замерзне. І тут у мене такий затишок, кругом все обгорожено, то їй буде тут тепло. Так, ось таку роботу я сьогодні провела. Ще будемо на цьому тижні накривати теплицю. Я ще займаюся овочною розсадою, то ще поки вона в мене не накрита, бо пора вже починати сіяти і капусту, і помідори, огірки, перець, баклажани. Я вам все буду показувати, розказувати. Відео буду знімати тепер частіше, бо вже прийшла весна. Так, що я ще хочу вам показати? Також я займаюся, моє хобі, любиме, вирощування винограда. Ось я виписала такі чубуки. Вони в мене зимували у підвалі. Сьогодні я їх витащила, щоб забрати додому і поставити, порізати і поставити на вкорінення. Це новинки в мене. Ось лускунчик, Гамлет, Арарат, графиня. Графиня — це така продовгувата ягідка з ямочкою, похожа на аватар. Аватар я теж посадила, вже в мене росте. От. І що ще в мене? І все, мабуть. А це що таке? Урум, да. А це мені положили ось у подарунок. Тоже Гамлет і це що в мене? І Арарат. Арарат, по-моєму, це кишмиш, я не пам'ятаю. Я позаписувала, потім як буду укоріняти, я вам віддільне відео зніму про, про виноград, як я укорінюю його. Ну, так глянула Непогано він сохранився в мене зимою у підвалі. Там була плюсова температура, плюс два, плюс три. Поставлю його, заберу додому, поставлю на вимочку. Тут і у мене і по п'ять, і по чотири почки. Поріжу на три, на дві. Ну, я думаю, цей процес усі знають, як це все робить. Ось череночок. Вимачуємо його двоє суток. Потім під почечкою отак відступаємо сантиметр, обрізаємо. Верх запарафінить треба. Робимо тут такі бороздочки. Почечку цю зрізаємо нижню і ставимо на проращування у баночку. Водички наливаємо десь півтора сантиметра і ставимо на проращування. Потім, як проростуть корінчики, будемо його висаджувати. Ну, це я вам пізніше все покажу і розкажу. Ну, ось так, е, такий процес у мене вже почався, вже хочеться щось робити. Ну, ще трохи з температурою подождем, і ще сильно не спішить обрізати полуничку. Це я так починаю, бо в мене є агроткань, я потім все закрию агротканью. От, е... Ну, на цьому поки що все. Дякую, що додивилися моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Я буду знімати для вас різні відео і посадки, як пікіровка овочної розсади. І там я зараз вже в стаканчиках розсаду роблю полуничну. Сортов дуже багато. Я всі повиписувала, я ще не знаю, які вони. Будемо все дивитись. Все я буду вам знімати і показувати. Так, дякую вам усім. Гарного всім дня, бережіть себе. Все буде добре. До побачення.